Це були ми, українці, люди, які любили своє життя. Кожен наш день був сповнений звичних, але таких дорогих речей: ранкова кава, поспіх на роботу, довгі вечірні прогулянки, дитячий сміх у дворах. Ми будували плани, ремонтували квартири, виховували дітей. Ми зводили будинки, думаючи про те, якими вони будуть через 10-20 років. Ми мріяли про подорожі, успіхи і просто про спокійне, світле майбутнє у своїй незалежній країні. Кожен із нас мав свій світ, свою неповторну історію, своє до. А потім усе зникло. В одну мить. Ця мить розділила життя на до і після. Залишила по собі лише біль, руїни і страх. Наші мрії обірвалися вибухами, наші плани перетворилися на єдине прагнення – вижити. Життя, яке ми будували роками, вмістилося у кілька валіз, кілька сумок, у яких лише найнеобхідніше – документи, одяг, улюблена іграшка дитини. З цим мінімумом ми залишили наш дім, наше минуле, наше до. Ми були змушені тікати, рятувати дітей, рятувати себе.
Ми вирішили, коли почалась війна, вирішили, що будемо їхати з України. Спочатку ми думали все ж таки Європу вибрати, тому що там були наші друзі, але і ми все ж жили 3 місяці у Франції. Прекрасне місто Ніцца, чудесне місто. Да, але все ж таки з Францією не склалося, бо там і були проблеми, ну, як ми знали, що війна, скоріше всього, закінчиться не швидко, а з легалізацією там було погірше, ніж в Канаді. Тому ми вирішили приїхати все ж таки сюди, так як візи ми CUAET зробили. Ну, Канада зовсім відрізняється від України, а від Ніцци тим більше. <laughs> Після 3 місяців перебування в раю, біля моря, біля пальм, <laughs> на сонці, приїхати сюди в сірий сніг, весна була, березень місяць. І коли нас поселили в центрі міста і по центру їздять фури, то це для мене було трошки дивно.
Ну, а так, далі почали звикати. Ну, зараз уже все так, як і має бути, наче я вже й забула, як має бути не так. Тобто зараз вже звикли. Ну, звичайно, ми їхали сюди, мови ми не знали, тому що в школі я вчила французьку, а не англійську, тобто англійської зовсім не було. Ну, якщо не вважати Duolingo там самостійно трошки, <laughs> то англійської не було. Я в Україні працювала 15 років економістом в банку, тобто була економічна освіта. І як сюди ми збирались їхати, то, звісно, я знала, що я піду в прибирання. Ну, тобто вище, чим прибирання, мені навряд чи світить без знання мови. А там далі вже побачимо. Ну, от вже 2,5 роки я і працюю прибиральницею, cleaner. Та. Нещодавно я стала ну, частиною команди фінансової групи однієї, World System Builder називається. Це незалежні консультанти фінансові. Ми маємо отримати ліцензію і надавати фінансові консультації щодо різних послуг, мається на увазі insurance, страхування, інвестиції і взагалі все, що касається, все, що стосується фінансів в Канаді. Тобто зараз я на етапі якби отримання ліцензії, і єдине, що тут трошки легше з цим, тому чим в Україні. Тут не треба вчитися багато років. Можна взагалі один хлопець здав за 2 неділі все. Тобто, ну, він знає. Проблема в мене є дійсно, що я поки що не добре знаю англійську. Мій рівень не дасть мені можливості здати це все за 2 неділі. І трошки вік уже не той, щоб мізки працюють уже не так, <laughs> да, як у 20. Тому це трошки затягне часу, але я думаю, що максимум півроку і все буде добре. По культурному бар'єру немає в мене труднощів. Ну, то есть, не знаю, нічого ще не попадалось такого, щоб якісь були проблеми з мовним. Ну, зараз вже краще, бо як тільки ми приїхали, то ми навіть в магазині могли загубитись, коли нас питають, чи треба вам сумка, а ми тільки знаємо «добрий день».
Да, зараз уже рівень повище, тому що я її здавала CELPIP. У мене рівень 5 був рік назад, зараз, думаю, може, трошки більше, не знаю. Тобто, в принципі, я вже 80% розумію і навіть 60% можу відповісти, 70% нормально. А взагалі бар'єр все ж таки ще відчувається. Ще є, хотілося б покращити. Да. Але не хочеться вчити, щоб воно так саме прийшло. Мені дуже пощастило з моєю нервовою системою. Тобто мені абсолютно нормально. Маму я бачу кожен день, в Україні я її не бачила кожен день. Ну, по вайберу, так, це по відеозв'язку. Але я її бачила раз в місяць, а по відео ми й не говорили, тільки по телефону. Тут я її бачу кожен ранок. В 7 ранку я встаю на роботу, збираюсь, а в них 3 часа дня, і ми говоримо кожен день. Тобто я їх бачу частіше. Так само і папу, ну, то есть, з подругами я теж не рідше раз у місяць говорю, це в Україні було те саме. Ну, і то по відео я їх теж бачу, а не по телефону. Так що, в принципі, я не відчуваю ніякої, навіть більше почала спілкуватися з рідними. Щоденні проблеми. Мабуть, те, що треба на роботу йти. <laughs> А мені вже це прибирання досить надоїло за 2 роки більше. У мене дуже чудові клієнти, я їх всіх люблю, і мене також, вони відповідно. Але якби ще не треба було прибирати, взагалі було б дуже добре. <laughs> Якби тільки з ними спілкуватись. Щодо інших, не знаю, в магазині нема ну, які ще проблеми можуть бути, не знаю. На заправку, нам на продукти грошей хватає, наче <laughs> зарплати. Теж без проблем, ну, якби, не знаю. Немає як проблем, мені здається. Да, тут я ще й, до речі, получається, Канада ж велика, на роботу треба їздити чоловіку в одну сторону, мені в іншу, і я постійно за рулем. Сіла за руль в Канаді, можна сказати, кожен день. Тобто плюс те, що такі два плюси в мене самі найбільші, навіть три плюси в Канаді, які, можливо, це трошки не в тему зараз, але я так згадала, то хочу зразу сказати. Перше, почала англійську вчити, те, що я дуже давно хотіла, <laughs> але ніяк не доходили руки. Друге, за кермо кожен день сіла. У мене було дуже мало практики в Україні, хоча права я мала. І третє, в мене з'явилося дуже багато різних друзів з усієї України і вже і в Канаді. Ну, В Києві, ну, не було такого кола зв'язків і спілкування, як тут. Дуже, дуже чудові люди. І, да, тут мені якби це подобається. Це ще одне питання, в якому мені, слава Богу, пощастило. Зі здоров'ям у нас, слава Богу, все добре. Тобто в Канаді жити ми можемо. <laughs> Так. На роботі є бенефіти. В Україні ми не користувалися стоматологією, бо це дуже дорого. Тут ми користуємося регулярно, тому що бенефіти покривають все. Ну, 80%. Так як проблем зі здоров'ям особливих ніяких немає, то мені не треба специфічних ніяких ліків. Все, що мені треба, це для щитовидки мої постійні препарати, які я купляю за 8-6 доларів, 6-8 доларів, лікар виписує без проблем. Ніяких питань немає. Колись один раз ми стикнулися із, я навіть не знаю, walk-in clinic можна назвати це, можливо. Чоловікові в око попала металева стружка. За півгодини все зробили. Ми пішли додому. Я чую багато випадків, що сидять, ждуть, ждуть цілими днями. У нас пройшло це максимум за півгодини. Причому ми приїхали після роботи просто в першу клініку, яку от подивилися найближче. І за півгодини ми звідти вийшли. І ще й додатковий укол зробили, не пам'ятаю від чого там ж. Від сказу, да. <laughs> Точно. Тобто, слава Богу, з цим у нас не було ніяких питань. Ми тільки приїхали, ще жили в називаю гуртожитком в отелі. В місяць. Ми зразу зареєструвалися в еміграційний центр в центрі на Adelaide 100. Цей міграційний центр, я не знаю, чи це можна назвати діаспорою, ні. Там нам просто допомагали зробити резюме. По тому резюме я знайшла роботу просто через Indeed. Так само й чоловік. Хто просто з людей. Ну, ми вже познайомились потім із співробітниками, ну, з чоловіковими. То я не знаю, чи можна їх діаспорою назвати, вони 10 років тільки тут. Ну, якби. То вони так підказують просто, куди звернутися, що зробити. Ну, да. А найбільше то друг наш, який нас позвав приїхати в Канаді. Якщо його теж можна назвати діаспорою, <laughs> то тоді він нам допоміг із житлом, <laughs> Так, і попідказували, як краще зробити так, щоб ми вже мали своє житло. Можливо, що стосується вибірок, можливо. Я навіть не знаю, як так можна це зробити дійсно. Якщо людина хоче сюди приїхала і хоче тут жити, працювати, платити податки, то я би якимось чином, правда, не знаю як, зробила так, щоб вони могли тут залишитися і не чекати на ці документи по 10 років, по 5-10 років. От скоротити термін, можливо, розгляду цих. Може, набрати людей, щоб було кому розглядати ці заявки. Бо якщо люди не хочуть працювати, то, ну, інші, може, національності, я не знаю. То, може, якось робити спецвибірки для українців і скоротити термін розгляду цих заявок. <laughs> Не знаю, мене тут наче все влаштовує поки що. <laughs> Да. Ще надія. В Україні в мене не було будинку. Хоча я працювала в банку 15 років. Чоловік в мене був підприємцем все життя, і він заробляв немалі теж гроші. Але ми не могли собі дозволити взяти кредит, тому що в нас не було фінансової можливості такої по документам. Тут я прибиральниця, чоловік siding installer, і ми вже маємо за 2 роки проживання будинок в Канаді без ніяких документів ще. Work permit, що документ наш. Вже віза і та закінчується. Тобто тут трохи більше перспектив. І це якби, ну, надихає, чи як сказати. Плюс дуже багато нового в Україні. Я навіть і не розглядала питання бути фінансовим консультантом. Це дуже чудова робота, як для мене, ну, як мені здається. Це допомога людям, тому що ми надаємо дуже багато безкоштовної інформації, а там далі сам определяєш. То ми розказуємо інформацію безкоштовно, і це допомагає іншим. Ну, те, що я звикла робити завжди. Тобто, оце начебто моє русло. Англійська теж, те, що я дуже хотіла. Ну, я не знаю, я бачу дуже багато плюсів і в чому мінус? Мінус в тому, що далеко їхати на відпочинок. Будуть гроші, <laughs> будемо літати, а не їхати. <laughs> Да.
<laughs> Раніше 100, 100, ну не 100, ну процентів 80-90, в принципі, думали про це. Зараз навіть і не знаю, коли вона закінчиться, чим вона закінчиться. Якщо там буде не Україна, то точно ні. Ну, це політика, не знаємо. Скоріше всього, що ні.